15 тисяч доларів, щоби так себе мучити. Ну в чому сенс? Поясніть мені. У цей конкретний момент я й сам не розумію. Друзі, вітаю! З вами Taras Pozdnii, і в цій частині нас чекає кульмінація моєї експедиції на Макалу, п'яту вершину світу. Нагадаю, що це переозвучка українською та новий монтаж моїх відео з далекого 2019 року. Переклад максимально дослівний, щоб передати справжні емоції. Тому не дивуйтесь, що іноді губи і текст можуть не співпадати. В цьому випуску буде багато моїх монологів, а також рідкісні, можна сказати, ексклюзивні кадри з висоти вище 8000 метрів. Тож не затримую вас, гайда до перегляду. 12 травня. Рівно місяць як стартувала наша експедиція, і ось ми сьогодні з моїм шерпою Кейшепом висуваємося в другий табір. Потім третій і далі четвертий та штурм вершини. За планом з 14 на 15 травня штурмуватимемо, якщо все буде добре. Знаю, що буде дуже тяжко. Насправді, вже з одного боку засидівся в базовому таборі. Тяжко проходить час очікування, раніше якось було легше. А от коли напередодні штурму вже не сидиться на місці, хочеться нагору. Незважаючи на те, що знаю, що штурм, тим більше без кисню, буде швидше за все за межами своїх можливостей, що кожен крок даватиметься з болем, все одно хочеться відчути це все, хочеться випробувати себе. І хочеться вже туди, нагору, працювати та йти до вершини. За що мені особливо полюбилась Макалу? За те, що не треба підійматися о 2, 3, 4 годині ночі. Зараз 11 дня, я до 8 поспав, почекав, поки вийшло сонце, і ось тільки об 11 ми виходимо до другого, не те що на Кхумбу, коли о 4 ранку потрібно виходити. Тут все набагато м'якче у цьому плані. Що ж з приводу настрою та перечуття, то настрій у мене чудовий. Принаймні тут внизу йдеться непогано, і я не бачу великих причин, якихось об'єктивних, щоб не піднятись на вершину. Але в той же час є переживання. Переживання пов'язані саме із спробою безкисневого сходження. Тому що я без поняття, як поведе себе організм на 8500. Це набагато вище, ніж 8170 Манаслу, так що є нотка хвилювання. Вона навіть надає якоїсь гостроти відчуттів цьому сходженню. Тому може й добре, що вона є. Загалом подивимося. Але думаю, потроху, потроху, крок за кроком ми таки сходимо на цю гору.
Переділили продукти, які будемо брати вище другого табору. Ось один пакет, другий пакет. Печінка тріски, ковбаса, якісь шерпські штуки, купа всяких закусок, два пакети Mountain House, мафіни. І два пакети залишимо окремо в другому таборі. 13 травня поспати нормально не вдалося. До 12 взагалі не спав, незважаючи на те, що випив половинку Діамакса та ібупрофен. Потім пару снів таки спіймав, прокинувся в надзвичайно розбитому стані. Взагалі не хотілося йти кудись, тим паче на гору. Хотілося вниз, наприклад, в готель в Катманду. Втомився вже від холоди, від цих вічних пробуджень на морозі. Але тим не менш, щось перекусили, випив рідкої їжі перетоніна, стало трохи краще. Ось уже зібралися, виходитимо до третього табору. Ось туди, кудись. Рюкзаки навантажили дуже великі. Ось мій лежить повний, хоча й так намагався більше речей віддати шерпі. А рюкзак шерпи ще більший. День буде довгий та важкий. Заповітні 7150 метрів, але цього разу це тільки середина шляху. Просто неможливо важко з рюкзаком. Він кілограм під 15. Минулого разу у мене цей шлях зайняв 3 години 50 хвилин. Нині ж 5 годин 10 хвилин. Ось там рух шерп у мене в окулярах, ви можете в принципі побачити. Так от і йдемо.
Дуже тяжко. Друзі, і ця погода була названа однією з найкращих за останній місяць для сходження на вершину. Вітер, але терпимий. Сніг, туман, нічого не видно. А ми поки що йдемо до третього табору. Дуже сподіваюся, що завтра буде сонце. 7340 метрів і моментами, щохвилини, в принципі, так важко, що хочеться просто тут залишитися і нікуди не йти вгору. Може спуститися і більше, щоб ноги твоєї в горах не було. Просто жесть. 15 тисяч доларів, щоби так себе мучити. Ну в чому сенс, друзі? Поясніть мені. У цей конкретний момент я й сам не розумію. Третій табір знаходиться на висоті 7480 метрів на перевалі Макалула. І в 95% тут дуже вітряно. Обов'язково всі тут ночують. Для багатьох це штурмовий табір, деякі йдуть ще в четвертий, він всього на 100 метрів вищий. Четвертий табір представляє собою всього два намети. 14 травня. Третій табір, висота 7480 метрів. Друзі, ви, звичайно, можете закидати мене помідорами, бо до цього я весь час розповідав про безкисневу спробу, про те, що треба пробувати. Але сьогодні я прийняв остаточне рішення – йти на вершину з киснем. Це рішення мені також далося непросто. Я сам вже дуже сильно налаштувався на безкисневу спробу сходження. Але вчора був дуже важкий день. Трохи більше 10 годин з рюкзаком 15 кілограм і набором висоти 850 метрів приблизно. І ось ми вилізли на перевал Майрала. Вибачте, тут дуже шумно, тут постійно дме вітер. Так ось на Макалула 7400 з чимось там ми вийшли вже в сутінках. І вітер тут був близько 50-60 км на годину. А на такій висоті табір майже на 7500, 7480. Вітер 50-60 км за годину у сутінках дуже холодно. І я дуже сильно втомився. І нам треба було ставити наш намет. Ми його ставили, напевно, близько години. Просто неймовірно замерз, і кожен рух викликав у мене якісь вздохи, всхлипи, як у дідугана якогось. Зараз навіть не знаю, що це за вздохи і всхлипи, не можу їх відтворити. Але так було. І загалом сильно перемерз, дуже сильно втомився після 10 годин.
Два крайніх пальця до цих пір онімівши на кожній з рук, і виходячи з мого стану і з прогнозу погоди, я, чесно кажучи, не бачу ніякої можливості піднятися на вершину без кисню і спуститися цілим, необмороженим і неушкодженим вниз. Тому я вирішив йти на вершину з киснем. Йти ми будемо з третього табору, з того, де стоїмо. Різниця між третім та четвертим табором зовсім невелика, близько 100 метрів по висоті. Але в разі безкисневого сходження це теж відіграє роль. Але так як буде кисень, правда всього два балони замість планованих трьох, так як один ми вирішили залишити в другому таборі, щоб не тягти зайвого вгору. Але я думаю, що й двох балонів мені вистачить і що все вийде. Виходити будемо вже сьогодні, годині о 8-9 вечора десь. Я думаю, шлях на гору займе теж десь 10-12 годин в цьому діапазоні і сподіваюся, що так як йду з киснем, у мене буде більше сил, аби зняти класні відео на шляху. Побачимо. Перед виходом на гору було б дуже непогано підкріпитися. Але на висоті справді майже нічого не лізе. Я ось заварив Scrambled Eggs від Mountain House. У другому таборі зміг їх з'їсти. Можливо, й зараз зможу. Нарізав ковбаси. Вона, до речі, заходить найкраще. Навіть краще за сало, яке ми лишили у другому таборі, бо мій шерпа сказав, що сало не варто брати вище, щоб не гнівити богів гори. Є кедрові горіхи, є сушена риба, є сушені яблука, є якісь шерпські приколи, якісь мафіни та ще щось. Загалом їжі є багато. Лишилося щось в себе впихнути. А ні, так будемо пити перонін, він заходить. Scrambled egg написано, а за відчуттями ніби мочалку їсиш. Але треба в себе якось запихувати. 7 вечора топимо воду. Мені потрібно десь 2 літра води, та й шерпі стільки ж. Їсти нічого не хочеться. Вип'ю порцію пероніна і візьму з собою. Ось він стоїть, ось такий. Ну що, друзі, готові до виходу з моїм шерпою? Побажайте нам удачі!
Що ж, друзі, настав зворушливий момент. Прощаємося із Кейшопом, він спускається вниз. 7 годин йшли разом, далі піду сам. Кейшоп, be safe. Збори розпочалися близько 6 вечора. Досить тривалий час ми кип'ятили воду, потрібно було по 2 літри на кожного. А потім шерпа дуже довго обирав перчатки та рукавиці, з якими піти. Мені здається, в нього було біля 10 пар. Він спочатку одні клав в рюкзак з собою, потім їх виймав. Загалом це дуже затягнулося і вийшли ми о 9 замість 8, як планували. Погода була чудова, повна відсутність вітру та ясне зоряне небо. Але з самого початку щось пішло не так. По-перше, в мене дуже сильно боліло в боку, і ця нестерпна біль пройшла лише через 2 години після старту. По-друге, це темп руху Кейшапа, мого шерпи. Я йшов не швидко, але він йшов дуже повільно. Я постійно зупинявся, чекав його. І наш шлях до четвертого табору, який зазвичай займає 1,5-2 години, зайняв цілих 3 години. При цьому набор висоти між третім та четвертим табором – це всього 150-200 метрів. Прийшов четвертий табір, висота 7600, і хвилин 30-40 чекав, поки підійде мій шерпа. А чесно кажучи, на такій висоті 7600 чекати, просто стояти без руху серед ночі, ну дуже холодно, я сам почав підмерзати. Але коли прийшов шерпа, я побачив, що він іде в звичайних будівельних білих рукавичках, і в нього дуже сильно замерзли руки, тому я взявся їх відігрівати. Хвилин 20-30 я їх відстукував, розігрівав, поки вони не відійшли, і він не відчув себе краще. Після цього ми взялися за його кисневу маску. А вона була дуже стара і не працювала як треба. Я накрутив кисень на 4, і тільки це максимальна подача, і тільки після цього він зміг хоч щось відчувати. Уявляєте, весь цей шлях від 3 до 4 табору він йшов без кисню, але просто з маскою на обличчі. Уже тоді я зрозумів, що такими темпами шерпа точно не дійде до вершини. І в мене зародився план. Я поставлю його попереду себе з тою ціллю, щоб він максимально високо виніс запасний кисневий балон. А в мене було 2 кисневих балона замість 3, які ми планували. І я думав, що він зможе винести кисневий балон до 8000, там я заміню його свій поточний на новий і вже сам дійду до вершини. Але через годину приблизно шерпу стошнило. Я йому запропонував піти вниз. Він відчував відповідальність за мене і відмовився. Ну, до честі сказати, він робив надзусилля над собою.
Але на висоті приблизно 7800 його вирвало вдруге, і тут уже стало зрозуміло, що жодних сил чи можливостей продовжувати підйом у нього немає. Ми поговорили, і він погодився на те, що буде спускатися вниз. Я замінив свій поточний кисневий балон на новий, цей, який використовував, прищелкнув карабіном до перил, розраховуючи на те, що на спуску я зможу його використати. Таким чином я планував, що самостійно я буду йти значно швидше, чим з шерпою. Я побажав шерпі безпечного спуску і продовжив йти в напрямку вершини уже сам. 8100 з чимось, темп руху, один крок, 3, 4, 5 вдохів. І при цьому я навіть когось ще наздоганяю. Ідеш, нічого не бачиш, а потім сядеш відпочити і ось подивіться в окулярах, яка краса. Просто неможливо. Фіксуємо, висота 8223 метра. Ось вона, вершина. Але до неї ще добрі 4 години йти. А в мене якраз кисню на 4 години на мінімальному використанні. Попитав у шерпів, чи нема у них резервного. Але сказали, що ні. Загалом вирішив розвертатися. Можливо, спробую ще раз.
Я розвернувся за якихось 250 метрів від вершини Макалу. Але чи вважаю я це поразкою? З однієї сторони 15 тисяч доларів, 30 днів на висоті близько 6 тисяч метрів, а то й близько 7. Дуже багато часу затрачено на підготовку, час на саму експедицію, зусилля, прикладені під час експедиції. Тільки штурмовий вихід тривав 12,5 годин. А з іншої сторони 250 метрів набору і близько 4 годин шляху. Але чи все так просто? Тому що залишитися без кисню, коли ти підіймаєшся на висоту 8500, це далеко не одне й те саме, ніж коли ти йдеш відразу в безкисневе сходження. Якщо ти йдеш відразу, ти контролюєш свої сили, ти можеш розвернутися в будь-який момент, коли тобі потрібно. А коли на 8500 тобі обрубають кисень, то, м'яко кажучи, вибору в тебе небагато залишається. Тому по факту рішення в мене стояло між вершиною Макалу і, можливо, всіма майбутніми вершинами в моєму житті, а можливо й самим життям. Вибір був очевиден. Жодна вершина не коштує життя чи подібних ризиків. Пам'ятаю свої відчуття під час спуску. 8230, висота, до якої я дійшов, це вже вище, ніж Чоою. Висота Чоою 8201. На спуск в мене залишилось достатньо сил, щоб просто йти вниз, кайфувати і насолоджуватись цими видами з висоти вище 8000 метрів. Жахливим доказом правильності мого рішення стали 4 смерті на Макалу в цьому сезоні. Із всього 42, здається, 42 сходжувачів, це альпіністи і шерпи. Першим загинув Річард, про якого я вже розповідав, це перуанець, він надзвичайно добрий, енергійний, сильний, з такими вульгарними жартами часто шуткував. Він просто не прокинувся в наметі в другому таборі. Спустившись в базовий табір, я дізнався, що загинув Діпанкар. З Діпанкаром ми разом ночували декілька разів на треку. Я про нього вам розповідав в першій частині. Він ціною власних пальців, обморожених і обрізаних фалангів, врятував життя іншому сходжувачу на Дхаулагірі. Він піднявся на вершину Макалу, але на спуску відпустив свого шерпу вперед до четвертого табору, щоб той закип'ятив воду і почав готувати чай. На жаль, сам Діпанкар уже не спустився до четвертого табору, він навічно залишився на горі. Також від безсилля, від знесилення загинув один з членів індійської армійської експедиції і також один з шерпів. І взагалі Індійська армійська експедиція була досить така на грані, можна сказати. Я пам'ятаю, що приходив до їхнього лікаря і передавав йому трентал та дексаметазон, тому що дуже багато членів цієї експедиції отримали обмороження. Тому, друзі, це ще одне нагадування, що жодна вершина не коштує життя і завжди варто зважувати ризики. Краще 100 раз розвернутися, не дійшовши до вершини, чим один раз з неї не спуститися. А на Макалу я ще обов'язково повернусь. Сама ж вершина неймовірна, вона надзвичайно потужна та гарна і не дарма носить звання чорного велетня. Фізично це один з найскладніших восьмитисячників, сказується рельєф та висота. І також смертність тут досить висока, біля 9%. І, власне, наша експедиція лише підтвердила цю цифру. В той же час тут немає таких ризиків, як лавини, каменепади, тріщини, наприклад, як на Евересті на Кхумбу. Тобто з цієї точки зору вершина більш прогнозована і читаєма, ризиками можна управляти. Друзі, дякую вам за перегляд, підписки, коментарі. Дякуємо ЗСУ за їхню надзвичайно складну і небезпечну роботу. Куди тому Макалу? Не забувайте не просто дякувати, а й допомагати, хоча б донатами на збори. Якщо є можливість, ходіть в гори, вони надають енергії та сил. І пам'ятаймо, якщо в гори, то з Кулуар.